Вітаю! З вами постійна рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Коротке відео, де будемо розглядати з вами хвилюючі моменти і будувати правильний регламент дій в тій чи іншій ситуації. Мене звуть Ганна Лисенко, я адвокат з трудового права. Сьогодні наша тема: чи може директор бути призначеним відповідальний за ведення військового обліку на підприємстві? Так, може, якщо керівник сам вирішив вести військовий облік. Друге, якщо працівників на підприємстві зовсім немає або їх дуже мало. І якщо на підприємстві немає відділу кадрів. Адже саме керівник має обов'язок щодо організації та ведення військового обліку на підприємстві, що визначено статтею 34 Закону про військовий обов'язок і військову службу, а також про це зазначено в пункту 8 порядку 1487. Тому делегування ведення військового обліку на інших працівників не є обов'язковим. Хто ще, крім директора, може бути відповідальним за ведення військового обліку на підприємстві? Ну, по-перше, це може бути окрема посада в службі персоналу, інспектор з військового обліку. У разі, якщо на підприємстві працює більше 500 працівників, створення такої посади є обов'язковим. Друге, якщо це інший працівник, на якого покладено функції з ведення військового обліку. Або це окремий структурний підрозділ, який обов'язково створюється, якщо у вас на підприємстві вже призначено двох або більших осіб, відповідальних за ведення військового обліку. Отже, далі я дам чіткий перелік документів, які потрібні для призначення особи, яка відповідає за ведення військового обліку. Отже, якщо сам директор веде військовий облік, для цього потрібні такі документи. Перше – це наказ про призначення директора особою, відповідальною за ведення військового обліку, де обов'язково вказуємо дату початку виконання його нових обов'язків. І повинна бути призначена доплата до 50% від посадового окладу. Внести зміни до посадової інструкції, де додати обов'язково обов'язки згідно класифікатора професії 3439. Здійснити повідомлення до ТЦК та СП про призначення відповідальної особи і не забути, що це лише протягом 7 днів з дати видачі такого наказу. Шаблон можна подивитися в додатку номер 1 до порядку 1487. Друге, якщо у вас є окрема посада в службі персоналу, це інспектор з військового обліку, тоді готуємо наступні документи. По-перше, така посада повинна бути в штатному розписі, тобто внесіть зміни в штатний розпис. По-друге, наказ про прийняття на роботу, обов'язково на посаду інспектора з військового обліку. Повний оклад, І наказ про призначення цієї особи відповідальною за ведення військового обліку. Обов'язкова посадова інструкція інспектора з військового обліку згідно класифікатора професії номер 3439. І обов'язкове повідомлення до ТЦК та СП про призначення відповідальної особи. В такому випадку доплата не потрібна, оскільки це є основною функцією працівника щодо ведення військового обліку. Третє, якщо ми покладаємо функції з ведення військового обліку на іншого працівника, який вже працює, що для цього треба? По-перше, його заява про те, що він надає згоду на те, що на нього покладають обов'язки ведення військового обліку. Наказ про призначення особи, відповідальної за ведення військового обліку. Обов'язкова доплата в розмірі до 50% посадового окладу, про що треба вказати в наказі. І посадова інструкція або зміни до попередньої посадової інструкції, де прописати такі функції. І обов'язково треба зробити теж повідомлення до ТЦК та СП про призначення відповідальної особи. Отже, ведення військового обліку може бути покладено як на керівника підприємства, так і на іншого працівника, але з обов'язковим правильним оформленням документів та обов'язковим повідомленням до ТЦК та СП. Друзі, дякую за увагу! Залишайте в коментарях теми, які вас цікавить, і ми будемо дивитися і розбирати їх разом. А також не забувайте ставити подобайки під відео і натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть з розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами на наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!